Міцніші ділові стосунки між представниками різних гілок влади та бізнесу – це та рушійна сила, що може суттєво підвищити загальнодержавні економічні показники. Втім, нині, попри теоретичну злагодженість, на практиці існує чимало перешкод. Саме тому таким важливим є стратегічне порозуміння.
З вами, може, навіть занадто часто проводимо усілякі від форумів до звичайних нарад з багатьох різноманітних питань, проблем економіки, народного господарства і соціальної сфери. Але я щось не пригадую, щоб ми в такому гурті і на такому рівні проводили дні відкритих дверей і нараду з питань захисту конкуренції.
Ми, керівники органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади Житомирщини, розуміємо і цінуємо ваш внесок в утвердження конкурентних відносин, адже ваша діяльність сприяє, перш за все, збереженню стабільності високих темпів нарощення виробництва, а разом з тим збільшенню доходів жителів наших територіальних громад.
Голова Антимонопольного комітету України Василь Цушко й надалі залишатиметься противником криміналізації порушень. На його думку, штрафні санкції повинні бути обґрунтовані та виважені. Тим часом на сьогодні в Україні потребують конструктивних юридичних змін кілька сфер. Це ринок лікарських засобів, адмінпослуг, переробки побутових відходів. Василь Цушко акцентував увагу і на ринку ритуальних послуг.
Если мы не наведем порядок на этих рынках, эти рынки, вот из тех, что я назвал, к сожалению, все касаются всех вас, тут сидящих глав администрации, даже если вы в сельском районе находитесь или в маленьком городе, всех это касается. Поэтому наша задача навести тут порядок.
Участь в обговореннях взяли представники управлінь та департаментів. Вони окреслили коло найбільш важливих питань, що потребують вирішення на загальнодержавному рівні. В рамках Дня відкритих дверей відбулося і засідання круглого столу, де головну увагу приділили подальшому розвитку конкуренції на ринках оренди земель сільськогосподарського призначення.
За додержанням законодавства спрямованого.